Вітаю в ефірі інформаційні деталі понеділка. У сьогоднішньому випуску про таке. В Україні найбільший рівень безробіття за останні двадцять років. Кожен п'ятий молодий спеціаліст стикається з труднощами під час пошуку роботи, а максимальна пропонована зарплата не перевищує трьох тисяч гривень. Про реалії закарпатського ринку праці далі. Цілодобового водопостачання не буде. Тестовий режим показав купу нових проблем у мережах Ужгорода. Перші осінні зливи, перші повалені дерева. На вихідних в обласному центрі падало гілляча, пошкоджені кілька автівок. Мешканці деяких районів кажуть, якби на їхні прохання комунальники старі дерева рубали, проблеми можна було б уникнути. Тему досліджували наші журналісти. Рівень безробіття в Україні досяг критичних позначок. Показники найгірші за роки незалежності. Серед причин несприятливий інвестиційний клімат та нинішній стан економіки України. Натомість на Закарпатті показники безробіття формально не зросли. У обласному центрі зайнятості пояснюють, через відсутність тут особливо великих підприємств, які могли б збанкрутувати. Натомість поменшало населення, яке вважається зайнятим. Такі невтішні дані показують опитування. Які зарплати пропонують закарпатські роботодавці і на що попит на ринку праці найбільший, досліджувала Ірина Крупко.
У медсестри Ніни Невицької у руках нині не шприци та бинти, а оголошення про вільні вакансії. Сьогодні жінка, яка пропрацювала одинадцять років, знову шукає роботу. Адже після переїзду з окупованого Криму починає життя з чистого аркуша. Каже, готова і на невелику платню, аби тільки була робота.
У мене було зарплата дві тисячі сімсот ще до того, як нас окупували. А вже коли після окупована територія стала Крим, то платили вісім тисяч російськими рублями. Платня, то воно, знаєте, у нас зараз в державі дуже маленька зарплата. Але треба працювати і жити якось, і виживати.
Таких, як Ніна, на Закарпатті більше двох сотень. Це також ускладнює ситуацію на ринку праці. Вакансій не вистачає. Поки із чотирьохсот переселенців, які звернулися до Закарпатського центру зайнятості, працевлаштовані лише сто сорок. Підприємці за порівняно скромну зарплатню у дві з половиною – три тисячі гривень мають свої вимоги до нових працівників. Владислав Волосянський каже, наприкінці осені підшуковуватимуть іще продавців. Процес непростий, багато хто відсіюється ще під час стажування. Багатьом відмовляють самі через профнепридатність.
Ми висуваємо доволі жорсткі умови до працівників, маємо певний графік роботи, маємо певні обов'язки, які хочемо, щоб людина виконувала. Не хочемо взяти будь-кого, вибираємо з багатьох бажаючих. На даному етапі в місті склалася така ситуація, що Багато людей шукають роботу.
Поменшало й людей, які вважаються зайнятими, кажуть спеціалісти. І додають, рівень безробіття на Закарпатті не такий критичний, як в інших областях України. Натомість більшість запропонованих зарплат часто не дотягують навіть до середнього рівня по Україні.
Якщо говорять, говорячи про вакансії, які вони є, да, вони не досить, я би хотів сказати, успішні для людини. Тобто заробітна плата бажає бути кращого, бо із усіх тих вісімсот сімнадцять вакансій ми маємо на сьогодні, тільки дев'ятнадцять із зарплатою більше як три тисячі гривень. Над цим працюємо.
На Закарпатті рівень заробітної плати один із найнижчих в Україні. Лише за даними Держкомстату, середня зарплатня в області – дві тисячі вісімсот гривень, тоді як в інших регіонах більше чотирьох тисяч.
Якщо брати статистику, показники відповідності ринку праці по Україні, таких сайтів як HeadHunter, як Work точка ю а і так далі, тут буде середньою заробітною платою коливатися, залежно знову ж таки від галузі виду діяльності, то п'ять тисяч триста і так далі. Ну, це мінімальний рівень, мінімальний поріг. Звичайно, що на Закарпатті це три тисячі в кращому випадку.
Чи не найбільш затребуваними залишаються робітничі професії – кухарі, швачки, слюсарі. Хорошому фахівцю роботодавці готові платити навіть по чотири-п'ять тисяч зарплати. Таких пропозицій небагато. Але навіть для них працівників не вистачає. Закарпатці саме цих професій їдуть за кордон.
За хорошим спеціалістом, зокрема за хорошим кухарем, треба ходити і просити його на роботу. Тому що е, заклад такого типу розпочинається із е, ну, атмосфери, звісно, яка в ньому існує, а і також від того, що ви будете пропонувати і чим ви будете заохочувати своїх клієнтів.
Експерти не прогнозують Закарпаттю досягнення найвищого рівня безробіття найближчим часом. Водночас не йдеться і про можливе збільшення зарплатні. Проте радять поквапитися з пошуком роботи тим, хто її ще не має, адже згодом це буде зробити у рази складніше.
Більше половини своїх доходів середньостатистична закарпатська родина витрачає на харчування. На продукти у кожної сім'ї в середньому йде більше п'ятдесяти трьох відсотків загального заробітку, або, підрахували статисти, майже три з половиною тисячі гривень щомісяця. При цьому цей же показник по країні майже на тисячу менший і складає дві тисячі п'ятсот шістнадцять гривень. Найбільше грошей йде у закарпатців на м'ясо, хліб, борошно та крупи. Усе з переліченого в Закарпатті найдорожче. Область продовжує ставити рекорди по цінах на хлібні та м'ясні вироби. У нас вони найдорожчі. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, на які харчі доводиться витрачати найбільше нині і яким продуктам шукають дешевшу альтернативу, щоб ви чули далі.
Цукор. <laughs> Чай з цукром завжди хочеться. Ось вже прийшла після обіду, а цукру вже нема. Треба тільки такі в пачках, які вже дорожчі. Вже платимо більше за упаковку.
Прийшли більше на куряче м'ясо, бо свинина зараз ціна дуже космічна виходить. Ну, частково заміняємо.
Хліб кожен день треба купляти, крупи теж, м'ясо теж треба, але менше його купляєш не так часто.
М'ясо, напевно, найдорожче. Молокопродукти подорожчали.
Масло подорожчало, що можна просто замінити на щось так більш трошки дешевше спредами. Спреди, <laughs> ну, це переважно.
Масло молочні, м'ясні, пшеничні, всі продукти підряд подорожали.
Овочі подорожчали. Сезон, а фрукти, овочі дорого, так як зимою почти. А це необхідність. Тепер би в нас у Закарпатті це кожному, тому мало би бути дешево.
Зарплата така мізерна, тисячу гривень, то що щось можна заміняти? То щось можна замінити? Та ім'я то, що не то, що нам треба, а то, що є. Картошка та якісь салатики, помідори та все перебіна.
Настільки ціни несумісні з заробітними платами, що практично дуже важко визначитися, що є найдорожчим, а що є найдешевшим.
Пробне цілодобове водопостачання виявило купу проблем у водопровідній мережі Ужгорода. Підключення проводили зранку з п'ятої до шостої години. І хоча, кажуть комунальники, серйозних проривів не було, лише в кількох місцях виявили витоки, ужгородці скаржаться, на вихідних були перебої з водою по всьому місту. У неділю шостого вересня на глибині два з половиною метри пошкодилася труба на перехресті вулиць Огарьова та Успенського. І відсутність води в деяких районах зумовлена аварійним витоком на магістральному водогоні саме цієї ділянки. Навіть довелось знизити тиск води на Минайському водозаборі. Фактично, замість обіцяного цілодобового графіку, води в оселях містян не було навіть за графіком звичним.
По городу надо за, заменить порядка десяти задвижек диаметром от трёхсот до пятисот, узловые, что, что, чтобы не, не было во, во, вот такого сбоя.
Продаем сто литров воды, идет расчет на стоимость воды в таком объеме, в, в части затрат по электроэнергии, по коагулянтам, по реагентам, по очисткам, по всему остальному. Если мы больше, больше планово будем подавать воды на город, увеличивается количество утечек, которые опять же заложены в тарифах, да, даже в тех цифрах, которые есть, и оно отобразится на тарифе в любом случае.
До кінця цього року водоканал обіцяє провести ремонтні роботи на насосних свердловинах. Витратять сорок тисяч гривень. Але це крапля в морі, зізнаються самі ж комунальники. Минайський водогін не забезпечує ту ємкість води, яка потрібна місту. Аби ужгородці таки отримали обіцяне цілодобове водопостачання, потрібно будувати новий резервуар, який коштуватиме двадцять мільйонів гривень. У водоканалі проект будівництва вже є, але коштів поки що немає.
Шквалисті пориви вітру та зливи знову наробили біди в Ужгороді. По всьому місту падали величезні гілки і старі дерева. На щастя, обійшлося без постраждалих, але було пошкоджено кілька авто і перекриті в'їзди до будинків. Так, на проспекті Свободи впало аварійне дерево, про яке місцеві мешканці неодноразово повідомляли комунальникам. Хто ж відповідальний за такі ситуації та до кого звертатись, якщо біля вашого будинку аварійне дерево, дізнавались наші журналісти.
Аранка Суга живе у п'ятиповерхівці на проспекті Свободи в Ужгороді. Кілька років поспіль скаржилась на трухляве дерево біля її будинку. Писала листи комунальникам, аби старий клен кронували. Та реакції не було жодної, поки він не впав.
Ми почули тріск, а потім таке ніби як взрив. А то огромна гілка з цього дерева, вона упала прямо, чуть-чуть залишилось там сантиметрів декілька, щоб по вікнам не дало, все туди упало, а кінець гілки упала на машину.
Загалом по місту таких дерев на межі кілька сотень. Найнебезпечніші, кажуть біологи, тополі та верби. Вони недовговічні та крихкі. Якщо поряд з вашим будинком росте дерево, стовбур якого гниє, має щілини, а гілки падають від кожного пориву вітру, варто бити на сполох.
Дерева вражені грибком. Якщо ви бачите, що на дереві є гнилі гілки або вже появляються плодові тіла цих грибків, відповідно, вже всередині дерево повністю згнило. Дуже небезпечним являються гілки, які відходять під гострим кутом. Тут є пару гілок. Якщо дуже гострий кут, значить вони не тримаються, вони дуже легко розчахнуться.
За цими ознаками ми лише у центрі міста нарахували десяток аварійних дерев. Наприклад, на площі Фанцика біля філармонії. З дюжини старих каштанів безпечні лише два, розповів Олег Колесник. Усі інші потребують кронування, а краще заміни, бо впасти можуть будь-якої миті. А тут, біля комерційного технікуму, на Капітульній, дерево сильно нахилене над дорогою, тому існує великий ризик, що не встоїть перед негодою. На вулиці Волошина у центрі теж ледь не кожне дерево аварійне. Яна Сиволожська вже чотири роки щовесни пише звернення у департамент міського господарства. Старезні липи не кронували десятки років, переконує жінка. Зараз дерева настільки високі, що у разі падіння можуть пошкодити не лише електролінії, а й кілька житлових будинків.
То немає пили, то нема кому спилити, то іще якісь проблеми виникають. Сусідка наша писала, я писала. А от, і е, пис- туди же, у ві- о, туди же я й заходила у відділ благоустрою міста. Буває, що гілки падають, шкодять е, машини. Будь-яка сильна гроза І це може загрожувати життю мешканців.
Доглядати за зеленими насадженнями на вулицях міста – обов'язок Ужагроміксу. У дві тисячі п'ятнадцятому році на кронування підприємству виділили триста тисяч гривень. Цьогоріч дерева обрізатимуть на Льва Толстого, Барчині та Підгірній. Волошина обіцяють привести до ладу наступного року. Кажуть, нема грошей, бо на обрізку одного дерева йде від ста п'ятдесяти гривень до чотирьох сотень.
Ми лише обслуговуюча організація. Треба звертатися в департамент міського господарства. Хочу сказати, що люба людина може звернутися, бо не, не все можна побачити, десь якісь такі, що можемо і випустити ми. Департамент міського господарства написати заяву, виїжджає комісія, обстежує і приймає рішення.
Якщо аварійне дерево є біля вашого будинку, одразу звертайтеся у міськраду з листом. А краще запросіть біолога, який дасть письмове підтвердження – дерево потребує кронування. Навіть якщо комунальники на це не відреагують, матимете своєрідну страховку у разі нещасного випадку. Адже якщо дерево таки впаде і пошкодить майно, ви можете подати позов до суду, за яким вам відшкодують збитки. Але суду треба буде надати фото рослини, висновок біолога, краще міської комісії, і заяву до міськради. Інакше все спишуть на погану погоду.
Тяжко буде потім в майбутньому довести, що дійсно воно таке було. Якщо ви зможете це все зафіксувати і з вітром не пов'яжуть, можливо, ви виграєте. Але, чесно кажучи, в такій ситуації я не був би впевнений, хто виграє таку справу. Чи потерпіла, чи все-таки місто. Тому звертайтеся, фіксуйте це, вимагайте усунути для того, щоб в майбутньому ви мали більше можливості відшкодувати.
Біологи кажуть, восени випадків падіння дерев в обласному центрі побільшає. Літо було спекотне, тож багато рослин висохло. І з настанням холодів насадження можуть не витримати.
У Закарпатті знову планові відключення світла. Пов'язані вони з проведенням ремонтів електроустановок і електричних мереж. В обласному центрі світло зникатиме з сьомого по одинадцяте вересня під час ранкових і вечірніх пікових навантажень, орієнтовно з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. Так, у понеділок в Ужгороді на аварійні відключення треба очікувати жителям вулиць Кавказької, Чорноморської, Університетської та Супрунецької. У середу дев'ятого вересня проводитиметься монтаж будинкових вводів на вулицях Ракоці та Крилова, тому також будуть перебої з електропостачанням. Із детальним планом відключення можна ознайомитися на сайті ПАТ «Закарпаттяобленерго». Не перемикайтесь, далі стислий огляд інших актуальних новин. На Закарпатті учасники АТО подали понад дві тисячі шістсот заяв на виділення землі. Затверджено поки всього двісті вісімдесят проєктів землеустрою. Майже чверть таких заяв припадають на обласний центр. До мерії на розгляд подано шістсот тридцять п'ять клопотань про надання дозволів щодо відведення земельних ділянок для житлового будівництва, з яких наразі міські депутати затвердили лише тридцять п'ять. Міська влада виправдовується, в Ужгороді нема вільної землі і пропонує сусіднім з містом сільрадам виділяти ділянки у себе.
Тим, хто піде на строкову військову службу, обіцяють дві мінімальні зарплати і більше. Постановою Кабміну від дванадцятого серпня затверджений порядок виплати грошової допомоги громадянам України, котрі призиваються на строкову військову службу, зокрема цієї осені. Згідно з нею, виплата грошової допомоги призовникам здійснюватиметься в розмірі двох мінімальних заробітних плат. Урядовці вважають, що це покращить ситуацію з призовом і обіцяють, строковики не залучатимуться до участі у проведенні антитерористичної операції на сході України. Залишайтесь з нами, попереду у деталях ще багато цікавого, зокрема про таке. Вибори нові, методи старі. У Комітеті виборців України основною проблемою передвиборчої кампанії називають підкуп. На тлі рекордного за останні п'ятдесят років напливу біженців до Є С зростає кількість охочих отримати цей статус на Закарпатті. Хто, звідки і для чого їде до нас? У коментарі експерта. У Комітеті виборців України основною проблемою передвиборчої кампанії називають підкуп. Такі висновки зробили на основі моніторингу впродовж червня-серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Проблема підкупу проявляється у кількох складових. Найчастіше політичні партії проводять кампанії, які умовно назвати можна кампанії добрих справ. Вони надають підтримку соціально незахищеним верствам населення, школярам встановлюють дитячі та спортивні майданчики, ремонтують під'їзди тощо. Нагадаємо, п'ятого вересня розпочався виборчий процес чергових виборів депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Голосувати за нову владу українці підуть двадцять п'ятого жовтня. Для нашої рубрики «Громадська думка» ми питали в закарпатців, за якими справами вони оцінюватимуть кандидатів до своїх місцевих рад і чи вважають традиційні передвиборчі ремонти дитячих майданчиків та під'їздів дієвими. Відповіді просто зараз.
То вже ми проходили не один раз і не два рази, і дороги, і садочки, і результату ніякого. Тут треба просто дивитися не то, що вони обіцяють, а то, що вони зробили за свій термін, ті вже, хто були при владі.
Що це просто пиль в глазах. Воно не так дієво, як би хотілося. Не знаю, навіть не знаю, за якими критеріями. Як, як, що мають пообіцяти, щоб їм повірили вже.
Має бути наступність дій. Тобто, якщо він щось почав робити, має бути логічне завершення. А у нас, на жаль, виходить так, що депутати щось починають робити, вибори пройшли і до побачення.
Напевно, і більшість людей буде так обирати. Ой, цей допоміг, ой, цей щось зробив. І так його побачили, дізналися і так і оберуть. Навіть не знаю, це дієво, напевно, така передвиборча кампанія, все допомагати садочкам. Але це несправедливо і так не дуже добре.
Та хоч перед виборами, хоч щось десь зроблять.
А більше користі там не буде.
Обов'язково людина має бути місцева, я так рахую. Я сам закарпатець, ну і корні, корні, корні. Я думаю, що в наших місцевих радах мають бути лише чисто корінні закарпатці.
Е, Я думаю, треба має бути молодий, але не сам такий, щоб тільки вступив в це, е, цю, це суспільство. Але я думаю, треба того дійсно, хто прислуховується до людей, які знають, що їм потрібно.
Більше двадцяти семи тисяч українців виступили проти мита на імпортні авто. Петиція за скасування розмитнення і акцизного податку на імпортні авто з'явилася на сайті президента двадцять дев'ятого серпня. За тиждень її підтримали майже тридцять тисяч громадян. Текст петиції досить короткий і простий. Скасуйте розмитнення і акцизний збір. Скільки можна народ доїти? Цього немає в жодній цивілізованій країні. Митні та акцизні збори в Україні є справді високими. Після їх сплати вартість авто збільшується щонайменше на чверть. За законом на розгляд президенту подається електронна петиція, на підтримку якої зібрано не менше двадцяти п'яти тисяч підписів. На тлі рекордного за останні п'ятдесят років напливу біженців до Є С зростає і кількість охочих отримати цей статус на Закарпатті. Наша прикордонна область залишається транзитним пунктом для мігрантів на шляху до багатих країн Заходу. Деякі, щоб отримати офіційний статус, залишаються на території області кілька років. Більшість прямують далі. Найбільший пункт тимчасового утримання таких людей у Мукачеві щороку приймає десятки осіб. Хто, звідки і для чого їде на Закарпаття, поговоримо із Миколою Товтом, начальником відділу по роботі з біженцями Головного управління Державної міграційної служби України в Закарпатській області. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Насамперед розкажіть, чи вплинув міграційний наплив в Європі останнього тижня на ситуацію в Закарпатті і взагалі яка динаміка за останній рік-два?
От я вам скажу, останній тиждень ми, наш підрозділ розглянув двадцять три звернення, чого давно вже не було. Це для нас навантаження, безумовно. двадцять три звернення за отриманням захисту в Україні. А в цілому, скажімо, якщо будемо брати цей період за вісім місяців цього року, було шістдесят сім звернень. Це перевищує динаміку. Не набагато, скажімо, за цей же період минулого року було сорок дев'ять, а тепер шістдесят сім. Але тенденція до збільшення є. Якою вона буде далі, важко сказати, тому що ситуація непроста.
Звідки найчастіше до нас їдуть мігранти і чи затримуються надовго? Бо ж фахівці кажуть, що Закарпаття лише транзитний пункт на шляху до багатих країн Є С.
Ну, звідки вони їдуть? Безумовно, ми займаємося тією категорією людей, де існують небезпечні умови. Тобто, взагалі, це головна відмінність в цілому нелегального мігранта або економічного мігранта і біженця. З яких країн? Це рік на рік не схожий, але є, як кажуть, така трійка, четвірка лідерів. Це Афганістан, Сирія, Афганістан, Сирія, Сомалі. Цього року, якщо там минулого року було більше громадян Сомалі, то цього року Афганістан, я би сказав, на першому місці. Афганістан в цьому році тридцять вісім, на другому місці Сирія шість, Шрі-Ланка, Ірак, Іран, Пакистан, Сомалі, Бангладеш, ну от, е, Палестина, деякі африканські країни, поодинокі Сьєрра-Леоне, Гвінея.
Хто все ж таки залишається, чи проблемно для них отримати статус біженців і як йде процес видачі усіх документів?
Отримання статусу біженця або додаткового захисту чітко прописано в законодавстві національному про біженців і осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. В ідеалі цей період триває від чотирьох до шести місяців. Це два або три місяці територіальні органи ми розглядаємо, на цьому етапі триває три місяці, і формуємо судову справу і відправляємо до центрального органу виконавчої влади в сфері міграції, тобто до Державної міграційної служби. Ми е, відразу, коли людину приймаємо заяву і в, приймаємо в процедурі, людині видається в той же день, в день звернення. Тут немає ніяких з цим проблем. Вона документується довідкою про звернення за захистом в Україні. Цей документ є документ, який свідчить законність перебування особи на території України на весь час розгляду її заяви. Якщо по людині приймається позитивне рішення і вона отримує захист, а захист є двох видів, як я казав, то вона отримує або е, посвідчення біженця, це вже є паспортним документом. Якщо вона отримує додатковий захист, вона отримує посвідчення особи, яка отримала додатковий захист. Крім цих двох паспортних документів, людині видається також проїзний документ для виїзду за кордон.
А як щодо інтеграції біженців, за вашими спостереженнями, вони адаптуються в Закарпатті, знаходять роботу, стають повноцінними членами суспільства?
Питання доволі складне, я скажу, для нашого краю, враховуючи і, і нинішню ситуацію із роботою, пошуками роботи, відсутністю соціального житла, відсутністю сталих діаспор. Люди, звичайно, тягнуться більше до більших мегаполісів українських, Києва, Харкова, Одеси, де є сталі діаспори, де є якийсь ринок праці, вже сформований. Але є позитивні приклади, їх можна перерахувати, не дуже багато, але є, які залишаються тут і для того, щоб не бути ярмом для держави, для суспільства, а стати повноцінним членом цього суспільства. Їх небагато цих прикладів, але вони є. Річ в тім, що взагалі інтеграція – це, звичайно, як би мовити, вулиця з двостороннім рухом. Тут треба не тільки прагнення і бажання держави інтегрувати цю людину в суспільство, але прагнення і самої людини інтегруватися, вивчати мову державну українську, Опановувати якоюсь спеціальністю через центри зайнятості і так далі. Це складний процес, не всі до цього готові. Я маю на увазі біженців в першу чергу. Не всі прагнуть цієї інтеграції.
Я вам дякую за розмову.
І вам дякую.
А нашим глядачам я нагадаю, ми спілкувалися із Миколою Товтом, начальником відділу по роботі з біженцями Головного управління Державної міграційної служби України в Закарпатській області. Говорили про те, хто, звідки і для чого їде на Закарпаття та стає біженцями. До кінця року звільнять кожного п'ятого закарпатського податківця. Зменшиться й кількість податкових інспекцій. У відомстві до нової структури Державної фіскальної служби кількість податкових інспекцій в регіонах зменшиться з трьохсот до ста шістдесяти. Натомість з'являться сервісні та електронні центри. Зміни у відомстві відбуватимуться за рекомендаціями, наданими місією Міжнародного валютного фонду, обіцяють українські урядовці. І на завершення про спорт. З початку осені юні закарпатські тенісисти готуються до двох важливих турнірів, які пройдуть в Тячеві та в обласному центрі Закарпаття. А от міжнародні змагання нашим спортсменам поки не світять. Чому, дізнавався Денис Фазикаш.
У шестирічного Олександра сьогодні особливий день. У хлопця перше в житті тренування. Він вирішив зайнятися спортом і обрав для себе теніс. Причому обрав сам, без допомоги батьків. Каже, побачив по телевізору. Тепер мріє стати чемпіоном.
Там е, треба ракетки. А я дуже люблю, коли ракетки треба відбивати м'яч. Подобається, бо там дуже багато є різних управ і розвлікає всіх.
Сьогодні головна надія закарпатського тенісу – це діти. На дорослому рівні місцевих тенісистів небагато. В топ п'ятдесят ракеток України всього один закарпатець. А ось серед молодших перспектив більше, як ось Тетяна Дичка. Серед кадетів вона одна з найсильніших в Україні. І саме вона дає надію закарпатцям побачити свого земляка на турнірі рівня ю ес ей Open.
Ну, треба дуже багато працювати, треба достигнути того уровня, щоб туди поїхати. Не кожен туди може поїхати, і треба фінансову підтримку мати, і треба мати, ну, фізичну підготовку, поїхати теж на той же ю ес Open, на Вімблдон потрапити, постаратися. Ну, а для початку треба хоча б кандидата або майстра спорту треба спочатку.
А поки від Тетяни чекають результату на турнірі «Мастерс», що відбудеться наступного місяця на Київщині. Там гратимуть найсильніші спортсмени країни. Аби залишатись у їхніх лавах, дівчина працює натхненно і майже без відпочинку.
Від Закарпаття на Київщину їдуть всього двоє. Тренери кажуть, вони заслуговують на медалі.
Комусь, наприклад, першість області – це вже дуже великий рівень, а деякі чемпіонати України і тури, українські тенісні тури, в бажано в призерах вже, вже би треба нам щось вже робити.
Чекають перемог від закарпатців і на домашніх турнірах, а вони пройдуть цього ж місяця. На цих вихідних в Тячеві всеукраїнський турнір першої категорії. Ще через тиждень змагання на кортах юності.
Це усі новини на цю пору. Бажаю вам легкого початку тижня. Бережіть себе й до зустрічі.